І Самсон – це приклад, поганий приклад нехтування принципами. Він, він народився, він зростав, він був потужною людиною, помазаним, Дух Божий був на ньому. Сподобалась йому жіночка з іншого народу. Прийшов, каже баті: батя, хочу це жениться на оцій. Вони кажуть: синок, ну вона ж з іншого народу, ну так не можна. Хочу. Взяв собі за жінку чужу. І почалося, знаєте, і почалося. Сатана не міг його вбити його, сатана не міг причинити йому фізично нічого. Він завжди перемагав, пам'ятаєте? Філістимлян він там тисячами вбивав, він був, ну, могутня людина. І диявол – це підступна істота. Він зрозумів, що якщо я не можу його отак в лоб зничтожити, треба зійти з тилу. Треба просто почати руйнувати принципи. Перше взяв цю жінку, вбив льва, потім він йшов, там через який час лежить цей е, мертвий лев, а в ньому це в кістках завелись бджоли, цей дикий мед. Один принцип зруйнував, другий принцип зруйнував, третій принцип зруйнував. Потім на іншій жінці одружився. Вона його почала, ця Даліла, давай е, випитувати у нього, а в чому твоя сила? Каже, вся суть у мене в волосах. Але волоси – це була вже кінцева точка. І вона його підстригла, прийшли філістимляни, схопили його, і, і все. Брати і сестри, принципи в житті важливі. Амінь.